Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Банан їсть в Roblox. І такс, Хеллоуін не закінчується, Хеллоуін тільки починається. І того сьогодні я вирішив пограти такий режим в Roblox, який називається Банани їдять. Знаєте, що вони їдять? Та тому що вони за нами бігають і хочуть нас з'їсти. Але деколи попадається, що ми самі стаємо бананами і бігаємо. Я пограв вже цей режим. Дуже крутий, я його колись давно грав. Дуже багато всього оновили, так що ми вже побігали, ми вже потікали. Бананом був два чи навіть три рази. Дуже круто бути бананом, дуже, капець. Там кидаєш банани, робиш пастки, тікаєш, ховаєшся, виконуєш якісь, збираєш торти, гарбузи. Одним словом, дуже крутий режим, можна зайти, пограти, повеселитися і все буде файно. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І коменти пишіть, бо що? Бо коменти це важливо. Ну що, погнали? Хто банан, хто їсть, а хто не їсть, а хто тікає. Погнали! Banana Eats, Banana Eats. Хо-хо-хо! Дивись, який банан. Да, ще зайшов. Чекай, що мені робити? А, мені когось ловити треба, та? Я забув, коли я це грав. А як? П'ять хвилин, п'ять пазлів. Три людини. О, все, банана is here. Я тут. Хо-хо-хо. Чікс, пастки можу ставити. Banana is here. Торт теж я можу взяти? Ні, не можу. Люди, ви де? Банан тут. А во біжить. Я тобі зараз дам. Зараз, зараз я всіх знайду. А стріляти я можу? Ні, не можу. Хто тут? Де всі, я не розумію. Вихід відкриється через чотири хвилини. Не, назад. Дивись, гімнюхи. Іди сюди. А як його бити, чуєте? Як його зловити? Є! Е, та я ж зловив його, а що це було? Так, хтось там. Там пазл якийсь? Я заберу пазл. Я тобі зараз заберу. Є, теж одного вдарив, а чого я не м-? Їх пару раз треба, напевно, вдарити. Тихо. Зараз вийдуть, аво.
А я тобі дам. Одно хп... А, одно хп я в нього забрав. Добре. Іди сюди. <laughs> Через три хвилини вихід вже буде. Де він? А де він? Давай ходи сюди. Ладно, йду далі. Дивись, він там був десь втік. Ладно, добре, йдемо далі. Це капець. Ще нікого не завалив. По три хп. Але я ще й зразу на... Гарбуз? О, один гарбуз з тринадцяти. Так, чекай, бо я дверей не вижу. А бачу, бачу ціль. Біжу. Ах ти. Втік, повезло тобі. Два. Ха-ха, одного завалю. Не одно хп лишилось. Так, через дві хвилини буде вихід. Добре. Він десь туди побіг. Давай, давай. І другий побіг. Ходіть сюди, хлопці. Я знаю, де ви. Дивись, вони всі тут. А ви чо тут? Одного завалив. І то за два рази завалю. Е! Є, одного завалив, одного з'їв! <laughs> Добре, добре, чекайте, чекайте, дві хвилини у вас є, щоб втекти. Скільки їх є? Ще троє бігає, та? Отут хтось в пастку попав. Є, мінус один. Все, я вже зрозумів, у них по три хп. Я перше не знов, чесне слово. Я думаю, я щось ловлю, ловлю. О. Е, не повезло. Втік, втік, нічого не скажеш. А де ти є? Я тебе зараз прибіжу. Ага. Де ти течеш? Є, ще одного з'їв, двох з'їв. Одна хвилина. Одна хвилина. О, гарбуз, іду гарбуз з'їм. Другий гарбуз тільки. Я думаю, більше не йду. Так, де ви є? <laughs> Сховався в шафі від мене. Все, ще двоє. Я вас зараз поховаю. Одна хвилина. Хто де є? Покажись.
Я зараз всіх знайду тут. Банани переставляв. Не видно, не видно нікого. Де ви є? Хтось когось бачить? А, тут хтось пазл складає, значить, тут хтось є. Во, бачу, бачу ціль, біжу. десять секунд, через десять секунд вихід буде. Банана сію. О, він впав. Давай, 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 давай. Є, ще одного з'їв. Останній лишився. Де він? Він втік? Чотирьох. Як вам? Як вам? Опа, level up. Level up! Добре. О, маленькі банани. Добре, добре. Open. О, двадцять п'ять копійок. Нормально. Ха-ха. Пішли далі, я ще хочу. Я тепер хотів би тікати. Але бананом. Бананом теж хотів би бути. Так, а це що за банан такий? Тут ще хеллоуінське оновлення, дивіться, яке круте. Я не хотів цей режим грати, я просто зайшов подивитися, дивився, файний банан намальований. Думаю, та давайте. Пограємо, school, давайте school. Ух, зараз буде. Я вже бананом був з першого разу. Це повезло. Просто зайшов. One banana, hardcore banana. Two bananas. Давай two bananas. Та давайте two. А, ніхто не хоче, боїться. Та ладно. Від двох бананів тікати. І я би ще був бананом. Але я чотирьох завалив з п'яти. Чотирьох. Так, хто там, що там? Мені тікати треба, добре. Вісім людей. Е, добре, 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 добре. Контрол присісти. Все, я все зрозумів. Копійки назбирав. Так, люди, нам щось треба робити. Добре, дивитись, де банан. Banana is here. Добре, банан зайшов. Тут щось можеш крутити? Давай, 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 давай. Мені це докрутити треба, та? О! А що таке? А що тут пазл намальований? О, банан там. О, ми ще й банан видимо. Я думаю, ми не будемо бачити. Так, стоп, а тут а що? А що тут робити треба? Сім? Може сім нажати? Що це таке? Що за код? Я не знаю, що за код, люди, йдіть нажимайте. Е, вихід через чотири хвилини буде. О, я знайшов собі цей. О, це банан? Прикольний, дивіться. Воу, воу.
Повезло, повезло. Посунься. Хай нам торба буде. Банан біжить? Де банан? Банан там. Де банан? А во банан! Уху! Банана! Воу! <laughs> Капець! Чуєш, банана? Воу, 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 воу! Воу! Добре, добре, все, не буду я. Я сам вчепив. Де він? Він за мною хоче йти. А він замітив мене? Так, тут щось перекладати треба. А як це? Чуєте? А, фотку треба зібрати. Добре. Оце би я зібрав зараз. Я вже майже зібрав. Тихо, тихо, тихо. Є! Зібрав! ХП плюс п'ять. Добре. Тіка... Ой, ще й банан прийшов, він замітив, що я зібрав. А він швидко бігати вміє? О, а це що за... Ай! Ах ти! Через дві хвилини в мене одно хп лишилось. Тікайте, люди, бо мені капець. Бо мені зараз буде капець. З тим бананом. Жорсткий банан. А, тут пляцок треба принести. Банан аж там. Школа важка, школа дуже важка. В принципі, для мене тут всі важкі, бо я тут граю раз в рік. О, гарбуз. Да. п'ять з тринадцяти. О, це що за таємний прохід? Де, де, де? Хтось впав. Там впали. Е, де банан? Бачу, бачу. Він там. Во, він пішов туди. Дякую, дякую, дякую. Хто пчихає два рази? Я! А ви два рази в коментах маєте написати «Будь здоров». І ви будете здорові. Так, тихо, все. Дві хвилиночки. Е, вихід відкриється через одну хвилину, і через одну хвилину можна буде тікати. Дай мені гарбуз. Він тільки зловив двох. З семи. Ні, навіть з дев'яти. А я ще купу копійок назбирав собі. Добре. Е, зараз важливо бути коло виходу. Аби зразу втекти звідси. І пазл я один знайшов. Відкрив, склав. Все зробив. Де він? О, тут, до речі, щось треба. Давай, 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 давай. Такі, походу, три штуки треба знайти. Є! Ще останній. Де він?
Я не розумію, чуєте, хлопці? Де банан? Вихід відкриється через п'ять секунд. десять. Через десять секунд. Я не знаю, де банан. І мені здається, що я зараз банана сію. Все, тікайте, люди. Тікайте, бо нам затор буде. Добре, банана сію, це я розумію. А де вихід? Вихід там. Давай, давай, давай. Давай, біжи, біжи. Давай, вихід тому. Ха-ха, де банан? Банан! Яй-яй-яй, ми прийшли тридцять п'ять секунд, весь. Я тут пос- почекаю, давайте. Він ж не знає, що я тут. Де він? Менше є двадцять секунд. Одно хп, одно. Де він? двадцять секунд. Я один не втік. Всі думають, що я не тікаю. Банан. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Де він є? Банан! Що за приколи? Він, певно, програв. Все, п'ять, чотири, три, два, один. Я є. Оце би зловив. Люблю я ризикувати, ну що зробиш? Плюс сто двадцять coins. Level п'ять. Давай, давай далі. Наступна карта. Добре, від банана втекли, бананом були. Я ще хочу бананом бути і всіх завалити. Ви не хочете, ви теж хочете. Фу, файно, файно. Але тільки одно хп мене лишилось. Я просто на початку трошечки затупив. О, до речі, я знайшов вісім гарбузів. Давайте знайдемо п'ятнадцять. Щось то має відбутися, ні? Так. Е, давайте, давайте оце во, банана манор. Що за банана манор? А, фан-центр? О, давайте. Або манор. Що-небудь. Так, давайте ту бананас. Давайте. Ну, не хочуть. Ну що ви такі? Не хочу, аби два банана бігали. Ой, гузи! Все, полетіли. Banana Eats. Банан їсть? О, люденьки добрі. Десять. Я банан. шістнадцять пасток можу зробити. Все. Давайте, хлопці, відкривайте мені двері, бо я чекаю. Скільки людей? дев'ять чоловік. дев'ять чоловік, кожного по три хп. Значить, мені треба їх зловити. Скільки раз дев'ять помножити на три? Скільки буде? двадцять сім. двадцять сім чоловік мені треба зловити. Одного зловив. Ну, вибачай, малий. Ну, вибачай. Я тут профі. О, ще один. Добре. Аби ти тут мені не скакав. Ще один.
О, мінус. Ну що я зроблю? Ну я профі, люди. Вже трьох. П'ять хвилин. Так, хто де є? Покажіть. Хто де є? Хто де сховався? Бачу знизу. А, зверху гарбуз бачу. Мені, в принципі, важливіше гарбуз не збирати. Чотири хвилини в мене є. І вихід відкриється для них. Хто двері відкрив? Мінус. Як відкрив, так і закрив. Опс! Вибачай. Опс! Ага. Ще один мінус. О, одного з'їв! Все, ну вибачай. Вибачай. Ще один. Люди, люди. Ти що думаєш, я не вижу тебе? Яй-яй-яй, та я просто тут розриваюся. Хто тут? Ти засверне назад не вертається. Хитрий. Так, поки що мінус один тільки. До чотири хвилини лишилось. Так, сюди, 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 сюди. О, я навіть не бачив того. Десь да. Мінус. Добре. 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 О, ще одного з'їв. Все, мінус два. Мінус два. Не бачу нікого. Тут в шафі хтось сидить. В шафі вічно всі позаховують. А то капець видно, якщо в шафі. Ого. Та бери гарбуз. Хтось зайшов сюди і закрив за собою двері. Я тебе зараз закрию. Там одного чікнув. Давай. Мінус. Я чікнув, чікнув. Так, ще трошки. Я вже багатьох по купу раз вдарив. Ще по одному разу і буде мінус. Так, хлопці, де ви є? Бо я на другому поверсі щось не б'ю. Опа. Одно хп лишилось в нього. Бачу, бачу, бачу. Тікай, тікай. Одно хп теж лишилося. Ще трошки. Три хвилини у вас ще є, навіть більше. А, ну дуже важко, видиш? Коли один банан, їх дев'ять. Не встигнеш. Поховаються десь, порозбігаються, йди бігай. Я ще й пастки не роблю. Все, починаю робити пастки, хлопці. О, ще одну завалив. За цього завалю. Куди ти тікаєш? Ну от куди ти тікаєш від банана? Куда? Куда? І що? І що ти тут зробиш? Кого я завалив? Когось з'їв? А, задній забіг. Диви, він назад пішов туди. Я ж тебе зараз ловлю. Ну як, куди ти втечеш? А, він туди зайшов. Ну хитрий, хитрий. А, я все одно тут. Давай, давай, давай. Є, мінус. Добре, скільки їх лишилося? Шість або п'ять? П'ять лишилось, чотирьох з'їв.
Часу обмаль. Опс! Ще одного з'їв, четверо лишилося. П'ятьох з'їв. П'ятьох з'їв, п'ятьох. Є і з'їж п'ятьох. Часу дуже мало. Де вихід? Мені треба за коло виходу стояти. А я не знаю, де вихід тут. Ну, надіюсь, що на першому поверсі. Я буду на першому сидіти і чекати. Отут, напевне, вихід.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ага, ти що думав втекти? Мінус. Оці там. Мінус. Мінус. Скільки? Один! І він тікає! Він втік, походу, та? Та. Вісім я завалив, один тільки втік. Вісім. Це супер рекорд. Яй-яй-яй. Це було класно, бачите, я побіг по цих, а він собі пішов на вихід. Треба на виході мені сидіти. Давайте ще раз. Прикольний же, мені сподобався. Давайте останній раз. Два рази я був бананом. Давайте ще би один раз тікав. Круто, капець круто. Дуже класно. Які тут різні ще й банани є. Який банан? Який цей банан? Так, давайте. Шко... Ні-ні-ні, не школа, не школа. Оця во карта була прикольна, мені сподобалась. Давайте якісь отакі во. Та що-небудь, що-небудь, любий. Ту, ту, ту. One banana, ну давайте. Ну, в принципі, майже. Майже всіх завалив. Часу замало було. Якби ще їх було п'ятеро, так. Banana Eats. Давай, Banana Eats. Я простий, добре, я, я так і хотів. Торт можна брати? О, я взяв торт. А, торт десь ставити треба. А де я його маю поставити? Люди добрі, а де торт мені поставити? Торт! Бачу. А, ні. Беріть торт десь несіть. О, new skin unlocked. Диви. Диви, який класний скін я. Добре, добре. Нова руна. Привіт, привіт. Ти скажи мені, де тарілка? На пляцок. Я би кусок торта поставив, о, там якийсь пазл. Можливо? Чи неможливо? Де торт поставити, хлопці? О! чотирнадцять, а далі тридцять один. Ну, то вони вже взагалі обнагліли. А, отут. Є, поставив.
Звідти торт забрали? Ставте туди на місце. Де він? Він там бігає. Та не бігає собі. Е, добре, у головній кімнаті через три хвилини відкриється. В головній кімнаті там торт треба поставити. Шукайте торт! О, тут же хтось склав пазл. Красавчик. О, ще один гарбуз. П'ятнадцятий. А копійок скільки? Хлопці, та я тут взагалі на розслабоні все проходжу. Де банан? Банан. Де банан? Дивись, я сам шукаю банана. Ж він мене шукати має. Що за таке? Вихід відкритий через дві хвилини, щось швидко. Банан, ти хоч когось зловив? Ще нікого не зловив. Що то за банан? От був би я бананом. Я думаю, що я би вже багатьох зловив. Тут що, тут же все зробили. Люди добрі, ну а де той банан? То він щось робить? Мінус шістдесят. А, хтось... А, пляцок склали, красавчики. Молодці. Так, я бачу гарбуз, і то не один. шістнадцятий. Сімнадцятий. А банана я так і не вижу. Просто собі ходжу тут бігаю. Банан, де ти є? Ой, банана не годен знайти. Оце прикол. Хлопці, шукайте банана. Бо я його не вижу. Вихід відкриється через десять секунд. Добре. Прикол. Та я зараз буду його шукати. Я не йду на вихід. Хлопці, ви знаєте банан? Банана сію. Добре. Банана мене сіє. Сіє. Сію, сію, посіваю. Де ти є? Може, той банан вийшов? Це якийсь прикол. А, ось банан! Ось і банан. <gasps> А типа, як він не? А в мене ще одно хп було? Я не знав, що в кінці він зразу з'їдає. Добре, буду знати, добре. Давайте робимо ще одну спробу, якщо я буду бананом граємо, якщо ні, завершимо. Я не знав просто в кінці. Я думав, він не один раз вчепить і ще два рази буду бігти. Чесно, не знав. Буду знати тепер. Добре, добре. Та зловив, зловив. Ну та добре, вже все, що скажеш. Ось його файний банан. Банана. Прикольний. Так, ну що, давайте, давайте, ще один раз. Я би ще одну спробу зробив. А ой, тут такі файні банани. О, диви які. Банана. Три, два, один. Карту, яку вибираємо? Вибирайте нормальну, сильну карту. Оцю. Банана Манор. Манор.
Маєток банана чи що? Хто там англіє? Так, два, два! Угу. Тільки я вибираю два. Чого вони такі? Infection of the bananas? Якась інфекція банана. А хардкор? Ніхто не вибирає хардкор банана. А ну, я банан? Банана. Ой. Та ладно, чуєте, я вже два рази був бананом. Ладно, пробіжмося бігом, я візьму цей гарбуз. Може, знайду якийсь гарбуз? О, тут взагалі легко, диви. А де банан? Банан, ти який тут? Ти якийсь файний? Banana is here. О, гарбуз. Банана я не вижу. Взяв. Банан. Де банан? Хтось видів банан? О, здорово, банан. Здорово. Біжи за мною. Ходи за мною, та ходи за мною. З'їв вже когось, він капець швидко з'їв. Німерей прийшов, Німерей, ти щось запізно, я вже лягаю спати. <laughs> Пізно, Німерей. Коли двісті днів проходимо, дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Давай завтра. Але в мене завтра може світло не буде. Цього тижня мусимо прийти двісті ночей. двісті ночей. О, здоров, банан. Давай, лови мене, я грати не хочу, банан, бо я вже все. Я думав, що я бананом буду. Банан. О, ще раз. А ну ще раз, останній раз, а ну банан. Банан, боя. Банан. Банан, банан. Банан, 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 банан. No! З'їв мене банан. А диви, як файно, ні? Все. Режим мені сподобався, дуже сподобався. Я давно його не бігав. Тут ще хеллоуінське оновлення. Красивий режим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. О, який банан. Прикольний, не смішний. Якийсь взагалі не страшний банан. Все, па!
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.